Я говорила і раніше, що дуже задоволена користуванням цієї карти, криптокарти, українським криптогаманцем, у якому створюється всередині карта, і вже за допомогою неї можна розплачуватися за продукти в магазинах, купувати одяг, розплачуватися на заправці, у кафе тощо. Тобто зароблену криптовалюту на різних сайтах можна виводити на криптокарту і не потрібно буде переводити на українську карту, Приватбанк, Монобанк тощо. Коли ви заробляєте криптовалюту і виводите, наприклад, на FaucetPay, Payeer, Binance, ByBit, на інші біржі, то з цих гаманців потрібно буде виводити гроші на карту України. І багато новачків не розуміють цієї системи. При цьому, виводячи криптовалюту на банківські картки, багато хто скаржиться, що надходять питання від співробітників банку. Звідки ви вивели ці гроші? Чи це криптовалюта, а де вона проходила конвертацію, а чи працюєте ви офіційно тощо. І навіть прилітає бан картки, що дуже неприємно. Але є вигідна пропозиція – це Trustee Plus. Реєстрація цього додатку не складна. Я реєструвалася за паспортом, закордонний паспорт вибирала в списку. Багато моїх знайомих реєструвалися через Дію, що дуже зручно. Я вказала дані паспорта, зробила фотографію, селфі та пройшла верифікацію під час створення карти. Відразу скажу, що за використання цієї карти ви нічого не платите. Комісії за перекази, за надходження на конвертацію дуже навіть доступні, що мене не бентежить взагалі. Але для того, щоб мати дану карту в цьому криптогаманці Trustee Plus, необхідно заплатити десять євро. Неважливо, в якій криптовалюті, в якій валюті взагалі будуть у вас гроші, можливо, це буде біткоін, можливо, це буде ефіріум, а може навіть і гривні будуть лежати в гаманці. Гроші пройдуть конвертацію в євро і знімуться з вашого балансу. Просто натиснути на кнопку «Карта» і сміливо проходити дії, які будуть пропонуватися, тобто складного нічого немає. Після створення картки ви підключите її до N F C, якщо у вас Android, як у мене. Вам запропонують скачати додаток Wallet, і там вже за кілька секунд прив'язується карта, і ви йдете до магазину оплачувати товар. Я задоволена цією карткою, здійснюю оплату через телефон, гроші, які заробляю в інтернеті, Це, наприклад, на сайтах SEOSprint, T R X Peak, T R X King, RollingCoin, FaucetPay та інші проекти виводжу саме на гаманець Trustee Plus. Також з Payeer гаманця я роблю переказ грошей на Trustee Plus. Дуже зручний момент. Встановила головну криптовалюту ю ес ді ти. Якщо у мене на балансі в євро не буде достатньо грошей для оплати в магазині, то вони, е, конвертуватимуться з ю ес ді ти в євро. Тобто я робитиму оплату криптовалютою. Навіть якщо у мене будуть гривні знаходитися на гаманці, то вони теж будуть конвертуватися в євро. Це європейська карта. Працює, е, в странах Є С. Також можна встановити біткоін, головну криптовалюту, або ефіріум. Тобто гроші у вас можуть лежати в криптовалюті, оплату вільно можна робити в магазинах за різною продукцією. У мене є на канал, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Ось тільки дивіться, коли ви виводитимете зароблену криптовалюту з проєктів, обов'язково заглядайте в Trustee Plus. Натискаю на криптовалюту, наприклад, давайте Matic виберу. Виводила так само я Matic Polygon із проєкту RollingCoin, тут видно зарахування. Обов'язково потрібно перевіряти мінімальну суму надходження крипти на цю карту. Я натискаю на плюс, далі поповнення, другий розділ за адресою гаманця. Після заходжу в полігон, наприклад, потрібно саме на цю мережу вам вивести з проєкту, і бачу, що сума менше за один матік не буде зарахована. Якщо ви вирішите з проєкту якогось вивести пів матика, то, на жаль, гроші не дійдуть. І тут же знаходиться адреса криптовалюти. Багато хто може запитувати, де взяти адресу. Ось таким способом і знаходимо адресу будь-якої криптовалюти. Давайте, наприклад, T R X Tron. Також натискаю на плюс поповнення за адресою гаманця. І тут бачимо, що сума менше за десять трон не буде зарахована. І тут можна копіювати адресу криптовалюти. І так, по будь-якій абсолютно криптовалюті ви дивитеся інформацію, щоб не вийшло так, що ви не отримали того, чого очікували. Скажу одразу, що гроші зараховуються буквально протягом кількох хвилин. Хоча вперше, коли я виводила, я чекала півдня насправді. Потім було набагато швидше.
Тобто, якщо ви все зробили правильно, то гроші надійдуть обов'язково. До речі, хто грає в гру, яку я рекламувала зовсім недавно, Stellar, виведення з додатку крипти Stellar, навіть цю криптовалюту можна поповнювати в Trustee Plus. Тобто виведення можна робити на цю карту. Я виводила сюди й доги з проєкту RollingCoin, часто працюю з T R X Tron, є у мене тут перекази та конвертація з будь-яких сайтів, Matic виводжу і, звичайно, ю ес ді ти з різних сайтів. Докладніше про комісії з цього, з цієї карти Trustee Plus я розповідала в інших своїх відео. Можете подивитися, я залишу усі посилання під цим відео, переходьте, кого зацікавить, реєструйтеся. До речі, карту за десять гривень, за десять євро не обов'язково зразу її створювати. Можна просто користуватися цим гаманцем для переказу криптовалюти з інших бірж. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, разом заробляти в інтернеті. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!